B M W X три дві тисячі тринадцятого року зараз по зниженій ціні коштує п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль пригнаний з Європи у двадцять четвертому році, була одна власниця в Україні, повністю обслугований та готовий до будь-яких перевірок. Пробіг тут підтверджений, перевірений, двісті двадцять сім тисяч кілометрів, два нуль дизель. Подивіться, яка тут гарна лінзована оптика, противотуманочки, є омивачі фар, є камери на дзеркалах заднього огляду і ззаду. По комплектації тут що у нас? Електропакет, автосвітло, регулюється водійське сидіння електрично, дуже класна якість сидінь, мультикермо з круїзом, з голосовим управлінням, коробочка автомат, тут регулюється мультимедіа, також є перемикання режимів, система антизаносу, допомога при спуску, клімат-контроль, підігрівчики сидінь, ось такий екранчик мультимедії з камерою і з напрямками руху. Також є панорама машинки, яка регулюється електрично. Ось так вона виглядає, дуже класно, гарно. І також є підігрів керма, як ви бачите. Позаду автомобіля у нас дуже в гарному все такому стані. Є система Isofix, підлокітничок, підстаканнички, все присутнє, дефлектора, прикурювач, місце для вашого телефону. І також можна ззаду любуватися гарною панорамою. Ось такий має вигляд автомобіль ззаду, дуже класна машина, є парктронічки. Як я і казала, камера заднього огляду також присутня. Ось такий місткий багажник зі шторочкою, силіконовим килимком. І під килимком у нас тут місце для ваших речей. І ось ще тут є місце для ваших речей. І тут дуже місткий класний багажник. А якщо вас зацікавило це авто, знайти його зможете у нас на майданчику «AutoPOINT», село Білогородка, вулиця Софійська, дев'ятнадцять. Дуже класна, приваблива ціна. Чекаємо вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.